Всім привіт! Сьогодні у нас знайди помилку, четверта частина, і розбираємо сьогодні систему нерівностей, але ви вже будете думати самі.
Так, маємо систему рівнянь х плюс два ігрек дорівнює вісім, три ікс мінус чотири ігрек дорівнює мінус один. І п'ять варіантів відповіді А, Б, В, Г і Д. Відповідно, я думаю, я ж можу помножити верхню частину на три, в мене тут стане три ікс, і просто від верхнього відняти нижнє. Давайте так і зробимо. Я це рівняння множу на трічку. три ікс плюс шість ігрек дорівнює двадцять чотири в мене вийшло. І тепер я просто від верхнього віднімаю нижнє. три ікс мінус три ікс, це у нас х скорочується. Далі шість ігрек мінус чотири ігрек у нас дорівнює двадцять чотири мінус один. Відповідно, два ігрек дорівнює двадцять три, y дорівнює одинадцять з половиною. І підставляю наш y верхнє рівняння дорівнює х плюс два, що множиться на одинадцять з половиною, дорівнює вісім. Х дорівнює вісім. Тут у нас двадцять три, я плюс двадцять три переношу з мінусом. Мінус двадцять три дорівнює мінус п'ятнадцять. А, і забув дописати наше завдання знайти х нульове плюс y нульове, цю їхню суму х і y. Ну, відповідно, одинадцять з половиною мінус п'ятнадцять, це у нас буде х нульове плюс y нульове дорівнює мінус три з половиною. Але я дивлюсь, у мене тут лише додатні значення у відповідях. сім кома шість, три, п'ять, п'ять з половиною, два з половиною. Десь я помилився. Дорогий глядач, напиши в коментарі, де саме я допустив помилку.